Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи, очі твої мені посміхнуться.
Та попри все, наша країна дає гідну відсіч ворогу. І незабаром ми усі святкуватимемо таку омріяну перемогу. Ця перемога і майбутньої держави залежить від кожного з нас, а особливо від нашої молоді, від вас, наші дорогі випускники.
87 золотих і 25 срібних медалістів сьогодні в Кременчуці. Незважаючи на війну, незважаючи на те, що свою школу ви не бачили вже більш ніж півтора року, ви вчилися. Ви працювали, поки не сідали батареї в ваших телефонах і ноутбуках. Але нам всім вдалося зробити нашу маленьку перемогу. Ви захистили статус медаліста, захистили статус кращих із кращих в своїх класах і в своїх школах.